Я у чоботах червоних, шаровари сині. Бач, наче джміль, що впав на гроно, я царюю. Спотикач в сулії чекає свята. Гоп, кістки перебира. Цокотять в дворі дівчата. В вечір вистигла гора. Хай жартують добрі люди. Прогоню за хвіртку грім, много їсти й пити буду. Царювати між царів. Земля тепла. Вербний прутик, де встромив, там і росте. Циганчата сонцем крутять, що не вкрали, вже пусте. Добре жити на цім світі, радісно і без прикрас. Є що їсти, є що вдіти. Любить Бог усяких нас. Я у чоботах червоних, шаровари сині. Бач, як усівся я на гроно бурштинове. Спотикач б'є у ніс, гуляє вітер, степ горить і ліс. Спіть, діти.